Соковиті та пухкі. Приготуємо такі неймовірно смачні м'ясні котлети разом. Та ще й сьогодні буде бонус. Ці котлетки просто в роті тануть. Приготуємо м'ясні котлети із хитростями. Для їх приготування потрібно взяти ось такі інгредієнти. Щоб котлети були смачні, потрібно взяти м'ясо різного виду. Приправи беремо будь-які, а чорний мелений перець та сіль обов'язково візьмемо. Ми додамо у фарш води, якої і так про все по порядку. Білий хліб або батон розмочуємо у воді або у молоці. Овочі чистимо та натираємо на дрібній терці. Приготуємо м'ясний фарш із хитростями. М'ясо ріжемо на часточки, щоб добре пропустити через м'ясорубку. Відтискуємо хліб від рідини і теж пропускаємо через м'ясорубку. Уже розмоченого хлібу беремо 20% щодо м'яса. Часник, цибулю та картоплю тремо на дрібній терці. У фарш додаємо натерті овочі. І з овочами будуть соковиті котлетки. Чи можна м'ясні котлети приготувати без яйця? Можна, але ми додаємо тільки жовток та ще додаємо води, якої льодяної. Фарш за смаком перчимо та солимо. Ми на кілограм м'яса додаємо повну чайну ложку солі. Та додаємо ще свої улюблені спеції. Ми додаємо паприку, копчену, мелену. Фарш потрібно ретельно змішати і не тільки перемішати, а ще й м'ясо добре відбити. Щоб котлети були смачні, соковиті, не головне, що додаємо у фарш, а головний процес приготування котлет.
Фарш потрібно добре відбити, разів 15-20. Фарш потрібно замаринувати. Ставимо його у холодильник на хвилин 30-40. Закриваємо плівкою фарш у контакт і у холодильник ставимо його. Тим часом до котлет готуємо зелень, овочі, зваримо картопляне пюре. Швидко час минув. Мокрими руками будемо виплескувати котлети. Котлети формуємо будь-якої форми та величини, а далі обсипаємо їх панірувальними сухарями і вже розігріваємо сковороду. Поки розігріється олія, то й паніровка уже обсохне. Котлети викладаємо у розігріту олію і смажимо їх до золотавої скоринки з обох сторін. І з першої сторони смажимо на вище середньому вогні. Щоб котлети добре просмажилися, то олії наливаємо достатньо. Перевертаємо котлети на другу сторону і перемикаємо вогонь на нижче середній. А далі до готовності котлети доводимо під кришкою, хоч можна їх і довести до готовності у духовці. Духовку розігріваємо на 170 градусів і за хвилин 15-20 котлети теж будуть готові. Приготували вже котлети. А так апетитно пахнуть, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. До столу котлети подаємо ще гарячі, хоч смачні вони і охолоджені. А із чим подати котлети до столу? А ось і бонус. Приготуємо неймовірно смачне картопляне пюре. Для його приготування потрібно ось такі інгредієнти. Картоплю чистимо, миємо і розрізаємо на такі часточки. Картоплину розрізаємо на дві частини, на чотири. Поміщаємо картоплю у вже киплячу воду.
Так картопля звариться смачною, м'якою. Води наливаємо у каструлю стільки, щоб вона покрила усю картоплю. Картоплю варимо під кришкою. Закипіла вода. Можна картоплю за смаком і посолити в цей момент. Та ще й позбираємо пінку. І з моменту кипіння варимо картоплю 30-35 хвилин. Варимо картоплю на середньому вогні. Виймаємо вершкове масло, нехай розм'якне, та кип'ятимемо молоко. Молоко беремо будь-якої жирності. Відціджуємо картоплю, а відвар не виливаємо. Мнемо картоплю товкачиком. Додаємо вершкове масло та кип'ячене молочко. Розбиваємо картоплю. Ах, і смачне буде картопляне пюре. Додаємо ще й картопляного відвару. Добре все змішали, перемішали і картопляне пюре подаємо вже до столу. До столу картопляне пюре подаємо ще гарячим. Соковиті котлети, а смачні! Вони зі столу зникають миттєво. Ці котлетки просто в роті тануть. Як смачно! А з картопляним пюре це просто космос.